Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, він же Jump Starter або Бустер від компанії ALLIGATOR, модель J S вісімсот сорок три. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас запакована ось так. Фірмовий чохол, весь комплект. Тут у нас знаходиться сам бустер з міцного пластику, доволі важкий. Кнопка вімкнення на передній панелі знаходиться. Також ось такі є проблискові маячки. На передній панелі у нас дисплей невеличкий для того, щоб відображатись ємність акумулятора, заряд, верніше, ємність акумулятора вбудовано двадцять тисяч міліампер. Під заглушками у нас знаходиться два повноцінні ю ес бі роз'єми, Type-C роз'єм потужністю вісімнадцять ват. З іншої сторони у нас знаходиться роз'єм для підключення крокодилів, які в свою чергу під'єднуються для, до е, акумулятора. Номінальний пусковий струм у даного бустера заявлено вісімсот ампер, піковий струм тисяча шістсот ампер. В комплекті у нас знаходиться також інструкція з гарантійним талоном, крокодили до акумулятору і також додаткові дроти. Один ю ес бі на Type-C, інший ю ес бі на Type-C, також micro ю ес бі і під iPhone.